Всім привіт, з вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Я до вас з черговими, на цей раз енергетичними новинами. А, буквально тільки що декілька, а, там, не знаю, тридцять-сорок хвилин тому а, наглядова рада а, виключно іноземними членами звільнила голову а, НЕК «Укренерго», системообразуючого підприємства, яке забезпечує подачу електроенергії а, до всіх областей, до всіх розподільчих вузлів, і фактично на НЕК «Укренерго» а, тримається вся наша енергобезпека. Так от, чотири члена іноземних члени наглядової ради НЕК «Укренерго» звільнили голову правління Віталія Зайченка. При тому всі ці четверо а, члени іноземці, члени наглядової ради іноземці, плюс три а, українця ще в червні повністю повним складом проголосували за те, щоб е, обрати його головою правління НЕК «Укренерго». І в мене виникає питання, на кого працюють ці іноземці, на кого вони спираються, що вони можуть себе так вести і буквально руйнувати системообразуюче підприємство в Україні. І в мене інше питання. А чому вони так поступили? Що ж настало? Яким же ж моментом вони чомусь вирішили поміняти свою думку? І тут а, можете подивитися мої попередні відео. У мене є окрема вкладка, там, де я повністю розповідаю про НЕК «Укренерго». Або долучитись до а, мого YouTube каналу, там є повне відео, більше ніж годину. Я розповідаю про всі махінації «Укренерго», про всі крадіжки, про все, що там відбувається. Так от, мені здається, що новий голова правління Віталій Зайченко наступив цим корупціонерам, в тому числі і наглядовій раді, на хвост, і вони вирішили його звільнити. Тому продовжуємо нашу боротьбу до кінця, продовжуємо розповсюджувати цю інформацію і а, вимагати від держави навести порядок на НЕК «Укренерго». З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Підписуємося на мій TikTok, підписуємося на мій YouTube канал, а також на Telegram канал. Всім пока.